Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Рахманін, народний депутат від фракції «Голос», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Слава, вітаю.
Знаєте, звичайно, хочу поговорити з вами про те, що відбувається, в тому числі в інформаційному просторі між США та Україною. Ну от ми дійсно побачили вчорашню прес-конференцію президента США Дональда Трампа в його резиденції в Мар-а-Лаго. Він багато чого говорив про Україну, але ми розуміємо, що для нас це неприємно, але іншої адміністрації в Білому домі найближчі 4 роки у нас не буде. Як ви гадаєте, яким має бути наш наступний крок? Добре, ми спростовуємо брехню, яку про нас озвучують, але ми маємо якимось чином будувати відносини з адміністрацією США, з адміністрацією Трампа і з самим Трампом. Чи ви розумієте, якими ці кроки можуть бути?
Я думаю, що в першу чергу ми маємо використовувати можливості і спроможності наших партнерів. Є декілька впливових європейських політиків різного рівня, різного щабля, які мають контакти і з оточенням Трампа, і з адміністрацією Білого дому. В першу чергу це стосується Великої Британії, де не тільки прем'єр Стармер, а ціла низка членів уряду, вони мають непогані контакти з різними представниками Білого дому, з представниками оточення Трампа. І вони можуть прямо чи опосередковано впливати на формування думки щодо України і подальших кроків США щодо України. Це стосується деяких інших політиків, зокрема таких як прем'єр-міністр Італії пані Мелоні. Я думаю, що зараз від України в першу чергу треба дуже щільно працювати з партнерами для того, щоб змінити ситуацію, тому що надзвичайно поганого поки що нічого не сталося, але тенденції дуже погані і вони погіршуються. Тому я думаю, що не факт, що наші партнери мають можливості реальні і <clears throat> реальне бажання ставати на нашу точку зору, приставати на нашу точку зору, надавати нам допомогу, але їх треба переконувати, треба ці можливості використовувати. Інших варіантів на сьогодні поки що я не бачу.
Пане Сергію, от ви говорите дійсно про погані тенденції, ми всі за цим спостерігаємо. Тут питання в тому, що, звичайно, варто відділяти слова від дій, хоча Дональд Трамп дуже часто і робить те саме, що говорить. З дій ми пам'ятаємо дві такі дуже важливі. Президент США поговорив з Путіним, скільки, 1,5 години тривала розмова, потім подзвонив Зеленському, до речі, президенту України. І друге, американська делегація зустрілася з російською. От якщо подивитися, а що в нас в сухому залишку, так, от з цих двох подій, що ми маємо станом на зараз, звичайно, в контексті російсько-української війни?
В сухому залишку у нас нічого. Я ще раз кажу, що нічого насправді не сталося. Ми можемо говорити про тенденцію, якщо ми говоримо про факти, про наслідки, жодних наслідків поки що немає. Про тенденцію можемо говорити і говорити достатньо довго. Сам факт розмови, сам факт риторики, лексики, інтонації, емоцій, які висловлює Трамп, на що насправді не говорить ні про що, всупереч дуже поширеному міфу, який поширює, до речі, сам Дональд Трамп, він є дуже поганим перемовником. Якщо ви подивитесь на величезну кількість різних зобов'язань, які він на себе брав, і різних перемовин, які він вів, то за великим рахунком, крім угоди Авраама, яка справді була важливою, хоча й не до кінця виконаною, то в решту перемовин він прекрасно провалив, починаючи з легендарної історії з Кім Чен Іном, з яким він двічі, нагадаю, зустрічався у В'єтнамі і в Сінгапурі, обіцяв велику угоду, спочатку тиснув на нього, потім лестив, потім знову тиснув, потім знову лестив. Кім Чен Ин, нагадаємо, близько 3 десятків листів написав, які політики це називають листами кохання, напівжартома, напівсерйозно, бо там така лексика, що справді, як про закоханих йдеться. Але це не закінчилося нічим. Так само не закінчилися перемовини з Китаєм, тому що Трамп, нагадаю, вже всі забули, обіцяв вигідну угоду з Китаєм торгову, не сталося. Більше того, закінчилося запровадженням тарифів мит. І після цього почалася фактично економічна торгова війна з Китаєм, яка, за оцінками експертів, коштувала американцям приблизно 250 тисяч робочих місць. Схожа була історія, до речі, з росіянами, бо він обіцяв домовитися з ними по скороченню зброї, по Сирії не домовився. Схожа історія була з Іраном по ядерній угоді, не склалося. Я дуже довго можу продовжувати величезну кількість перемовин, які вів Трамп, обіцяючи швидкий успіх, якого так і не сталося. Тому Трамп, ще раз кажу, дуже поганий перемовник, але Трамп нахрапистий, Трамп комерсант, Трамп швидко загоряється, але якщо бачить, що справа не йде, він так само швидко і кидає, і абсолютно не дбає про наслідки, він в цьому сенсі тефлоновий. Він провалив, я не знаю, відсотків 80 щонайменше своїх зобов'язань як президент і як кандидат в президенти на минулому терміні, але менше з тим його переобрали знову. Ну, це питання до нас, це питання до американських виборців, це їхнє право обирати того, кого вони хочуть. Тому ще раз кажу, заяви Трампа, лексика Трампа не вартує нічого абсолютно. А реальних наслідків поки що немає. Єдиний реальний наслідок, який можна говорити, з якого, власне, випливають ті погані тенденції, про які я кажу, а за одну добу Росія з вигнанця світового перетворилася на вельми шановного партнера. І звідси всі ці розмови про поновлення банківських переводів, про зняття санкцій, про угоди, про повернення нафтокомпаній американських в Росію. Це те, що є наслідками цих тенденцій. Поки нічого з цього не стало фактом, але Трамп, на мій погляд, абсолютно легковажно, тому що він себе підставив протягом однієї доби, перетворив Росію і перетворив Путіна з вбивці-агресора в вельмишанованого партнера. Крапка.
Так, ми жодного разу не почули, щоб Дональд Трамп називав Росію агресором, взагалі війну називав війною.
Вибачте, якщо не помиляюсь, ще трошки він нас агресором назве, тому що якщо розкладати на атому його останню прес-конференцію, то я так розумію, що за його логікою ми почали цю війну. Так виходить.
Так, ми почали, і ми давно могли домовитися, ну, і якби був Трамп, цього б нічого не сталося. Ви знаєте, серед іншого, говорять, як фактор називають таку ідеологічну близькість. Не самого Трампа, навряд чи Трамп щось це таке вірить, він людина дуже цинічна, але ідеологічна близькість оцього його оточення, так, такого, можливо, ультраправого, з, насправді, тим, що пропагує Путін у себе в Росії. Там подивитися дуже багато пунктів схожих. І оце гендер, це дуже погано і всім шкодить, кляті ліберали і так далі, і так далі. Ну, тобто дуже багато перетинів. І через це, ну, деякі аналітики пояснюють, що відбувається зараз. Дивіться, Джей Ді Венс приїхав на Мюнхенську конференцію, сказав європейцям: ваша проблема ви самі, ви тут, значить, ультраправих не допускаєте виступати на вашій конференції, а треба, щоб вони це робили, і взагалі тільки вони врятують Європу. Я, звичайно, це точно не пряма цитата. Ну і от в цю картину світу з правими ультраконсервативними цінностями дуже Путін вписується як партнер, як ідеологічно близька людина. Можливо, в цьому також треба шукати ключ.
Я би поставив питання трошки інакше. Ну, заяви там Ді Венса, Волца, Рубіо, Келлога, при різному моєму ставленні до цих людей, я взагалі не маю сенсу їх обговорювати, тому що вони суперечать одне одному і самим собі. Тому витрачати наш з вами час не бачу жодного сенсу. Щодо Трампа і Путіна, я не психолог, але є ж така теорія, і вона не нова, не оригінальна, що в нарциси і соціопати, вони тягнуться одне до одного, але на відміну від соціопатів, нарциси потребують лестощів і визнання соціопатів. Путін – це класичний соціопат, Трамп – класичний нарцис. І тому дуже легко психологічно соціопату, якому нічого не вартує перейти на лестощі, в принципі, впливати на його точку зору. Це одне пояснення, ще раз кажу, я не психіатр, не психолог, але теорія давня, відома, неодноразово описана в підручниках, кому цікаво, можуть поритися в джерелах, знайти цьому підтвердження. Тому що я думаю, що ні в кого не викликає жодного сумніву з тих, хто хоча б трохи цікавився одним і іншим, що Путін – це класичний соціопат, а Трамп – класичний нарцис. Просто взірцеві, що один, що другий. Друга історія теж достатньо проста.
Річ у тім, що звідки такий потяг у Трампа не тільки до Путіна, а до всіх. Фактично ми маємо ситуацію з трьома класичними неоімперіалістами. За весь цей час, який тривав після завершення Другої світової війни, і довше, точніше, після завершення Холодної війни, це був час такої певної політичної відлиги геополітичної, коли ніхто не зазіхав на чужі території, і це вважалося нормою життя, і здавалося, так буде завжди. І от на сьогодні маємо трьох класичних неоімперіалістів, які не те, що не соромляться, які хизуються своїми претензіями на чужі території. І оскільки вони вважають це викликом, то вони, скажімо так, тягнуться до тих, хто поділяє їхню точку зору. Трамп, який вважає абсолютно логічним зазіхати на будь-що від Гренландії до Гази, від Панами до, не знаю, там, до Канади, йому абсолютно природнім здається, в принципі, зазіхання Путіна на територію України. Що тут такого? Він сам такий. Так що от все просто. Неоімперіалісти, вони тягнуться одне до одного, вони потребують одне одного. Плюс, ще раз кажу, втретє повторюю, не психіатр, але історія про нарциса і соціопата, по-моєму, здається, дуже класно працює.
Ну, от ви знаєте, насправді захоплення Трампа Путіним підтверджено з дуже багатьох джерел. Серед останніх от мемуари Ангели Меркель, так, там вона говорить про те, що ну перше її знайомство, перша зустріч з Трампом, він одразу почав її запитувати про Путіна, що там, як він, який він і так далі, і так далі. Але от про інше ще хочу запитати. Серед версій того, що відбувається, називають багато. І, наприклад, те, що таким чином нібито США хочуть відтягнути Росію від Китаю, хоча не зрозуміло, як це має статися. Добре, тут тільки можуть бути припущення. Але також говориться про те, що нам треба готуватися до найгіршого. Так, от ми пам'ятаємо, коли тільки Трамп виграв на виборах, то говорили, ну дивіться, він не може кинути Україну, він не хоче тут отримати Афганістан. Але ми бачимо, що головне – це perception, тобто головне – це буде, як він продасть своїй аудиторії, тобто американцям, своєму електорату те, що відбувається. Чи зможе він це продати як перемогу, так? То от, якщо говорити про найгірший сценарій, США припиняють нам військову допомогу, вони змушують нас до того, щоб ми сідали за стіл перемовин з Росією в слабкій позиції. Якими можуть бути наслідки? Ми кажемо, ми робити цього не будемо. Чи США здатні нас примусити?
Дуже складне питання, на нього неможливо відповісти, по-перше, стисло, по-друге, багато речей неможливо передбачено. Ну, давайте по черзі. Перше, зрозуміло, що без допомоги Сполучених Штатів або з малою допомогою Сполучених Штатів нам буде вкрай важко. Це відзначав і президент Зеленський, це от нещодавно відзначав керівник Головного управління розвідки Буданов. Я думаю, що це підтвердить будь-який аналітик. І питання не тільки в тому, скільки дають Сполучені Штати зброї чи озброєння чи грошей. Сполучені Штати – це вплив. Це вплив на наших партнерів і на наших противників. Умовно кажучи, якщо ми переходимо в стан навіть холодної війни з Сполученими Штатами, на це будуть реагувати інші країни. І ті, хто нам сприяють, і ті, хто до нас ставиться насторожено, і ті, хто з нами ворожий. Зрозуміло, да, що навіть Сполучені Штати за бажанням можуть обмежити, точніше, можуть вплинути на цілі держави, на окремі компанії. Нам можуть не продавати зброю інші країни, формально не пов'язані з Сполученими Штатами. Нам можуть не виділяти кредити, нам можуть заморожувати будь-який різновид допомоги. Ми втрачаємо партнера в різних міжнародних організаціях. Тобто це складна історія. Я вже не кажу про такі речі, як, наприклад, там можливості Сполучених Штатів по розвідці, по супутниковим зйомкам, по різних військово-політичних, скажімо так, нюансах. Не хочу вдаватися в подробиці, якими ми користаємось, і без яких нам буде вкрай важко. Тому ця історія складна. І якщо, а такий варіант можливий, кажете, готуватися до найгіршого, ми до найгіршого готуємось щодня, фактично, з 24 лютого 2022 року. Далі буде залежати від того, наскільки у нас є власний запас міцності, з одного боку, і з іншого боку, як будуть поводити себе партнери. Наскільки вони готові підставити плече, наскільки вони готові допомогти фінансово і політично, наскільки вони готові допомогти відновити робочі, нормальні, цивілізовані стосунки з Сполученими Штатами. Від цього теж багато залежить. І тут величезна кількість різних чинників. І в тому числі від того, наскільки ми збережемо єдність, тому що я не думаю, що такі речі, як санкції щодо Порошенко, зараз не оцінюю правовий бік цієї справи, але навіть з точки зору єдності санкцій проти Порошенка чи справа проти військових, це історія, яка не сприяє єдності, а розхитує.
Так і є, ну це дуже окрема тема.
І далі наступний момент від того, як будуть відбуватися події на лінії фронту, тому що лінія фронту і дії наших військових з Збройних сил України, те, що відбувається там, напряму буде відбуватися і на наших стосунках з партнерами, наших стосунках з ворогами, і насправді на перемовинах росіян з американцями це теж буде відбуватися.
Це абсолютно очевидні речі. А такі речі, наприклад, ну там, я беру елементарний приклад. Таку річ, як стійкість піхоти протягом тривалого часу, я прорахувати не можу. І не думаю, що навіть військові найвищого рангу, які, в принципі, планують військові операції і розраховують наші спроможності, і вибудовують наші плани, навіть вони не візьмуться вам чітко спрогнозувати, на який термін стійкості цієї піхоти за нинішнього рівня інтенсивності бойових дій вистачить. Тому дуже багато чинників, дуже багато складових. Це не означає, що якщо, ну давайте фантазуємо, завтра американці відмовляться від усіх видів допомоги і війна припиниться протягом тижня. Це так не відбудеться. Але те, що Україні буде непереливки, те, що Україні буде дуже складно без цієї допомоги, ще раз кажу, бо вона є дуже різнопланова, дуже важлива, і навіть попри те, що нам є на що ображатися, за що ображатися точніше на наших партнерів, але нагадаю, що вони не союзники, вони партнери. Це їхня була добра воля, ця добра воля може закінчитися. Нам буде складно, нам треба буде шукати, по-перше, єдності всередині, а по-друге, інших партнерів, переконувати їх для того, щоб вони бодай почасти замістили відсутність тої допомоги, в якій нам, можливо, відмовлять Сполучені Штати.
Пане Сергію, ну от ми бачимо, звичайно, що в контексті там перемовин з Росією, і от президент Зеленський підтвердив, що він готовий на ці перемовини, йдеться про гарантії безпеки. І та угода, яку привозив міністр фінансів США, в сенсі щодо рідкоземельних металів, вона не була підписана, бо ніяких гарантій там немає. Ну і от станом на зараз, а який образ цих гарантій? США кажуть, НАТО не буде, і якщо дивитися дуже-дуже реалістично, це нам повторюють, ну, з самого-самого початку широкомасштабної війни. Велика Британія спочатку каже, що готова вводити миротворчі війська, потім з'ясовується, що ні, що це повітряні війська, що це може бути певне зондування нашого повітряного простору. Макрон вже каже, це також будуть не сухопутні війська від Франції, а якісь інші, поки що не знаємо. Сьогодні на прес-конференції президент Зеленський сказав, що от якщо американці не готові використовувати свої війська як миротворців, то нам би було добре отримати 20 патріотів і ліцензію на виробництво ракет для них. Так от, а яким є образ гарантій станом на зараз?
Буду відверто, не існує жодних, підкреслюю, жодних залізобетонних гарантій, які убезпечують нас від нової війни з Росією у випадку, якщо ця війна буде припинена чи призупинена, як завгодно називати. Не існує таких гарантій. Від слова взагалі. Єдиною гарантією могла бути пряме зобов'язання Сполучених Штатів взяти участь у відсічі збройній агресії Росії разом з нами у випадку, якщо росіяни цю агресію скоять. Крапка. Інших гарантій не існує.
Ми можемо дуже багато з вами говорити, я по кожному з наведених вами прикладів аргументів можу пояснювати, чому це не працює і не спрацює, і можу пояснити там зі своєї точки зору на основі інформації, яка в мене є, чому вони кажуть те, що вони кажуть. Ще раз кажу, щоб не витрачати час, залізобетонних гарантій нема. І не...
Але якщо вибачте, що перебиваю, але якщо уявити собі, що дійсно знаходять наші західні партнери, ті країни, які є в НАТО, в Північно-Атлантичному альянсі, знаходять в собі мужність так і сказати: так, ми от є така-то кількість, там не може бути, звичайно, ніяких 100 тисяч чи 150 тисяч військових, вони відправляються сюди. <clears throat> Росія навряд чи буде стріляти у військових НАТО.
Ой, ну ми ж з вами дорослі люди. Давайте дивитися. По-перше, мирні перемовини, які вже почалися на даному етапі між Сполученими Штатами і Росією. Вони ще не були конкретних абрисів, але вони вже почалися. Росію з процесу ніхто не викине, правда? Якщо Трамп зацікавлений, наприклад, якщо ми про Трампа говоримо, в оборудці, в угоді з Росією, хоча мені більш подобається слово оборудка, якщо йдеться про Трампа і Путіна, то зрозуміло, що Росія, вона неодноразово заявляла, і вона не з'їде з цієї точки зору ніяких європейських військових на території України вони не сприймуть. Інакше просто угоди не буде. Ми про що говоримо? Окей, припустимо, неймовірний спосіб якимось дивним чином переконали. Нагадаю, що жодна з країн, яка є членом НАТО, не зацікавлена в тому, щоб воювати з Росією. Правда? Вони цього не приховували ніколи і не приховують зараз. Який їм сенс наражати своїх військовослужбовців на небезпеку? Їх може бути півмільйона, і вони будуть в Закарпатті. Яка різниця? Далі. Простий приклад, нагадую. Є така блакитна лінія, блакитна смуга, блакитний пасок, по-різному воно називають. Це буферна зона між Ливаном і Ізраїлем, де свого часу розмістили миротворців за згодою різних країн. Для розуміння, там смуга довжиною, по-моєму, 110 чи 120 кілометрів, глибиною кілометрів 10, по-моєму, що не помиляюся. І там стоїть, ну, такий маленький клаптик, 30 тисяч миротворців. 30. Це обходиться в кілька мільярдів доларів щороку. Але коли Ізраїлю, силам оборони Ізраїля знадобилося обстріляти, то вони обстріляли. І крім глибокого занепокоєння цим обстрілом, нічого не відбулося. А коли силам оборони Ізраїля знадобилося пройти через позиції цих миротворців, вони пройшли.
Тепер питання. Якщо ми дивимося на російсько-український кордон, або хоча б на лінію бойового зіткнення, давайте порахуємо, скільки людей потрібно, і навіть якщо ці люди будуть, ви впевнені, що вони хоча б один з них хоча б зброю запобіжника зніме? Ніхто не зацікавлений в війні в Росії. Зацікавлені в тому, щоб війна в Україні припинилася, щоб велика частина політиків і держав на якийсь час забули про головний біль. Для нас гарантіями безпеки умовними може лише комплекс, набір певних зобов'язань, не декларацій, не меморандумів, не тих декоративних безпекових угод, які ми наштампували вже десятками, які нічим не відрізняються від Будапештського меморандуму, а реальних зобов'язань. Наприклад, зобов'язання збивати ракети, хоча б так, які летять над територією України в бік території країн НАТО. Зобов'язання хоча б частково патрулювати повітряний простір. Зобов'язання надати конкретну кількість там систем ППО, далекобійної зброї в разі агресії. Зобов'язання і далі за текстом. От такий комплекс зобов'язань дасть. Про миротворчий контингент забудьте, це ні про що. З кого б він не складався, з якої б не була чисельність, де б він не був, вони не захочуть наражати цей контингент на небезпеку, і такий контингент Путіна ніколи в житті не зупинить. Якщо в нього буде бажання розв'язати нову війну, він і розв'яже. Ще раз кажу, запобіжником були б сили НАТО, в першу чергу військовослужбовці Сполучених Штатів, які б дислокувалися вздовж кордону, і які б дали зобов'язання давати озброєну відсіч в разі порушення Росією домовленості. Такого не буде. Ну, не буде. Нема про що говорити. Інших гарантій нема. Все решта – це не гарантії. Це зобов'язання або побажання, тому що, ну, всім якось незручно робити вигляд, що вони нічого не роблять. Буде імітація якоїсь діяльності, ще раз кажу, тільки комплекс певних зобов'язань, які я називав, перераховував, насправді їх можна продовжувати. Але, знову ж таки, це не будуть гарантії безпеки, це будуть гарантії підтримки України в разі початку нової війни.
Пане Сергію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Сергій Рахманін, народний депутат від фракції «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.